Зараз поговоримо про те, яка ситуація на півдні нашої країни. Це теж постійно гаряча точка. Дізнаємось про це в керівниці об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталії Гуменюк. Наталію, вітаю вас. Зараз героям слава!
Слава Україні, вітаю вас.
Дійсно, зараз прикута увага багатьох українців. Знаєте, вже постійно передають одні одному, що треба зберігати тишу про те, що зараз відбувається в Херсонській області. Давайте про це поговоримо. Так, ясно, що треба зберігати таємницю стосовно якихось важливих дій наших військових, але взагалом про ситуацію, думаю, що можна поговорити. Будь ласка, вам слово.
Так, я дякую всім, хто дотримується наших рекомендацій, чує нас, оскільки усвідомлюють, що просування по правому берегу, коли лівий щільно усіяний ворожими позиціями, досить складне і досить потужна робота ведеться нашими підрозділами. Ворог у відчаї, ворог деморалізований, але вони все ж таки зі свого боку, своїм керівництвом спрямовані наносити максимальне ураження нашим позиціям і, зокрема, тримати під напругою також і цивільне населення. Те, що відбувається, зокрема, як місток між нами і Запорізькою областю, те, що з напрямку Запорізької АЕС ворог продовжує обстрілювати Нікопольський район, тримати в напрузі місцеве населення. Сьогодні вночі там теж були обстріли, і це майже п'ятдесят снарядів реактивних систем залпового вогню і важкої артилерії, це пошкодження житлових будинків і адміністративних, ушкодження інфраструктури промислової. На жаль, є поранена цивільна особа, але все це робиться для того, щоб спровокувати удар у відповідь, для того, щоб звинуватити потім сили оборони в тому, що вони самі обстрілюють атомну електростанцію. Але наша тактика дій передбачає зовсім іншу концепцію і, відповідно, підтримана на дипломатичному рівні, тому що весь світ знає, що у сили оборони не вражають критичні об'єкти. Тим часом ворог продовжує обстрілювати і Миколаївщину. Це знов ракети С триста, це знов Берегуватська громада вздовж лінії фронту, і там дійсно були пошкоджені житлові будинки, були пожежі, але вони ліквідовані, там постраждалих нема. В цілому обстановка на самій лінії фронту досить напружена, оскільки ворог намагається зібрати всі наявні сили в такий собі кулак, яким наносити якісь ураження, але все ж таки в нього постійно розбігаються, як ті пальці, і його намобілізоване поповнення, яке ще з моменту Формування команд в військкоматах все ж таки вишукує способи здатись в полон. І це явище стає все більш масовим. Вони є випадки такі, коли і в цивільному вже приходять через нестачу обмундирування на позиції присилають оцих самих чмобіків, так званих, вже навіть в напівцивільному вигляді, тобто майже готовими до здачі в полон.
Наталія, скажіть, чули таку новину, що представники окупаційної влади Херсонщини закликали місцевих мешканців цивільних покидати Херсон. Це говорить про те, що вони готуються обороняти це місто, і чи є якісь дані у нашої розвідки, у Збройних сил України про те, що відбувається в самому місті з точки зору якраз цієї військової підготовки?
Вони, це говорить якраз про те, що вони готуються рятувати своє життя, тому що це інформаційна хвиля, звісно, це створення ефекту, що вони проявляють таку прояв турботи про цивільне населення, якоби вони намагаються вплинути на людей і пояснити, що для них є загроза від Збройних сил України або Сил оборони України. Але люди на це не піддаються, зокрема на ті самі заклики про евакуацію абсолютно не було реакції місцевого населення, ніхто евакуюватися не збирається, люди знають, що їм робити, де знаходитись і як правильно передавати координати ворога, потім позбавлюючи свої гаджети цієї інформації для того, щоб не бути впійманими на гарячому. Співпраця з місцевим населенням в нас потужна, а колаборанти хай, хай вшиваються. Вони постійно собі вишукують тепле місце під сонцем, не розуміючи, що навіть в Криму для них вже не буде сезон.
От якраз про Крим ще останнє питання хотів вам задати. Це вже тиждень фактично минув після того, як сталася пожежа на Керченському мосту. Як зараз ця подія, те, що він частково виведений з ладу, який вплив вона має на ситуацію на фронті саме на півдні?
Дуже критичний стан в них зі спорядженням, з поставками, з логістикою, тому що дійсно підтягування резервів звідти відбувалося, і майже сімдесят п'ять відсотків цих постачань проходили саме через Кримський мост. Наразі навіть ми говорили вже, що море на нашому боці, навіть природа проти того, щоб в них щось там функціонувало, тому що вони навіть пороми зупинили через вітер, неможливо здійснювати сполучення між точками через протоку. Тому вони дійсно потерпають через нестачу обладнання, боєкомплектів, військової техніки, навіть те, що вони намагаються туди переправити на лівий берег, потім ще достатися до правого, вони навіть вже не приймають цих спроб з лівого на правий переправляти. Вони переправляють з правого на лівий те, що в них ще живе, ще може бути переправлено.
Дякуємо дуже вам. Це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони Південь.